Мир вам, дорогі друзі, вітаю вас, дякую вам, що ви сьогодні зі мною. Якщо переглядаєте це відео, значить, зі мною. <clears throat> Я хотів би сьогодні зачепити саме україномовне питання. Чому мене заїдає взагалі, коли люди, які виросли в Україні, жили в Україні довший час і далі розмовляють російською мовою, у мене це викликає ряд питань. Чому так? До прикладу, люди, які із-за того, що війна в Україні, виїхали в Німеччину, буквально за півтора року вивчили німецьку мову. Декотрі вивчили, реально вивчили і розмовляють. Декотрих навіть знаю, що вони мені казали, що ми не можемо вивчити української мови, тому ми на російській, нам легше розмовляти, ти нас прости і так далі. І мене заїло, коли вони приїхали в Німеччину, за півтора роки вони вивчили німецьку мову. Нехай там на рівні B1 чи B2, але вивчили німецьку мову. Ті ж українці, російськомовні, вивчивши німецьку мову, вони далі трактують мені, що вони не можуть вивчити українську мову. У мене запитання. Це проблема з лінгвістикою цієї людини, словниковим запасом і нерозуміння або невміння засвоїти іншу мову? Чи це просто гордість людини, яка говорить про те, а навіщо мені знати українську мову? Потому что всю жизнь разговаривала на русском языке. Пам'ятаю свого часу, як декотрі дорослі люди в моєму дитинстві висміювали українську мову, висміювали українську культуру. І згодом я зрозумів, чому вони висміювали. Тому що Росія завжди висміювала Україну. Росія завжди Україну мала як за окраїну. Росія завжди нас вважала меншовартісними. І для того, щоб декотрим відомим артистам, співакам і так далі влитися в відомий простір, там, скажімо, поп-культури і так далі, їм потрібно було що? Правильно, їм потрібно було на Росію дивитися, знаєте, знизу до верху. Вау, яка велика Росія. І так люди дивилися. Тільки в 22-му році, коли повномасштабним вторгненням Росія пішла проти України, декотрі українці усвідомили, що йшли неправильним шляхом, і почали вивчати українську мову, повертатися до того, щоб вивчити історію України і не тільки.